А що третій празник – святе Водохреща. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Так співається у колядці про велике свято різдвяно-новорічного циклу, котре у народі ще називають Йордана. Щороку дев'ятнадцятого січня, якою б не була зима, лютою чи ж помірною, християни усього світу прагнуть зануритись у воду, аби свята купіль очистила від усіх душевних тривог.
Прийняв хрещення. Господь був святий, йому не потрібно було хрещення приймати, але своїм вчинком, своїм таїнством, обрядом хрещення він показав всім людям шлях до нового заповіту з Богом. Господь, зайшовши в води Йордана, освятив собою їх.
Хто просто вмивав чоло, хто сміливіший, повністю у воду із головою. До Немирівської водохресної ополонки збирались, бажаючи різного віку. Тричі перехрестившись, першим до крижаної святині занурився дев'ятирічний Захар, який із трьох років продовжує цю гарну традицію і кожного разу чекає водохреща із нетерпінням.
Скажи, як ти себе чувствуєш? Бомба він чувствує себе після бані. Скільки ти вже ходиш сюди? Який це вже? Шостий чи сьомий рік? Шостий рік.
Десять років поспіль Василь Покриш займається у Немирові організацією для людей такого благого свята. Чоловік каже, що на цей день ніколи геть і не планує ніяких справ, адже люди вже самі телефонують і запитують про всі нюанси стосовно заходу. Для Василя Миколайовича особистого часу не шкода, особливо на благе діло.
Ну, що таке водохреща? Знаєш, це ми сознательно приймаємо Христа. Тому що в дитинстві, коли нас хрестять, ми не осознаємо це, знаєш, а сьогодні так холодно, якби, так, знаєш, і ми, якби, душа нам дає силу таку, що ми на, можемо прийняти Христа. Ми підтверджуємо то, що ми є християни, так, Захар?
Безпечне перебування на кризі біля ополонки, безпечне занурення у холодну воду без надзвичайних ситуацій – ці питання були під контролем наших рятувальників.
Друге відділення прибуло для забезпечення безпеки під час масового купання людей на водохрещі. Е, Наші бійці оснащені засоби рятування на воді. Це є круг рятувальний, мотузка рятувальна. І також всі слідкують за тим, щоб людина, можливо, перехватить дух, щоб можна було і підхватити за руки і достати.
Під звуки місцевого оркестру один за одним пірнали в освячені ополонці усі бажаючі і чоловіки, і жінки. Холодна вода перебиває подих, але воно того варте. Опісля відчуваєш тілесне тепло і душевну радість. Але це за мить. А одразу після купання...
Дуже не, такий Холодне враження.
Для багатьох цей день став дебютом. Вперше скупатися у освяченій зимовій ополонці разом із друзями прийшов й немирівчанин Ігор. Спочатку допомагав обладнати територію для комфортного переодягання і купання тут, а тоді і сам здійснив цей обряд.
Відчуття холодно, але приємно потім дуже. Чувствуєш благодать. Да, буду старатися продовжати купатися, якщо дасть Бог здоров'я на слідуючий рік.
Після холодної води смачний гарячий чай. Із гарними враженнями та відчуттями люди розпочали свій водохресний день, аби пронести цю бадьорість духу крізь увесь наступний рік. Свята вода очищає від грішностей і дає можливість розпочати слідуючий крок із чистого листка, зі світлої краплі із Божою благодаттю. Зі святом Водохреща усіх, добробуту, здоров'я та миру!